Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас проєкт «Дійти до дна в тінях». Беруть участь завжди 8 відтінків тіней, в яких мені потрібно дійти до дна, які я вибираю рандомно з цієї коробочки. І плюс ще один відтінок я вибираю сама і теж в ньому доходжу до дна. І щомісяця роблю звіт. Якщо в якомусь відтінку з'являється дно, дирочка, то відповідно ми перевибираємо цей відтінок на інший. І давайте подивимося, яких мені вдалося дійти результатів. Перший відтінок це в цій палітрі від Eveline Angel Dream. Так, це ось цей другий відтінок. Ну, тут, як бачите, ямка є, але я мало користувалася за цей місяць, можливо, раза три, тому до дна ще не дійшла, цей відтінок залишається. Так, робимо сводч. Ось такий відтіночок. Так. Цей ось такий сяючий. Перший відтінок, він залишається. Так, давайте я його тут поставлю, щоб дістати ось цю велику палітру, в якій відразу беруть участь 4 відтінка. Давайте по порядку. Так, перший відтінок це ось цей. Як бачите, є тут гарна така ямка. Я ним користувалась, ну не знаю, може разів 5 за цей місяць. Ну, це такий, знаєте, хлопкоподібний, який потрібно розтирати відтінок, тому трішки складно в ньому дійти до дна, тому що його багато не потрібно. Зовсім трішки, бо якщо, бачите, ось такими пластівцями він іде. Так, як би показати, ось. Бо якщо його переборщити, то некрасиво виглядає, таке, знаєте, стягнута повіка. Так, давайте я нанесу. І будемо переходити ось такий красивий відтінок. Бачите, як багато його нанести, його треба добре розтерти, щоб він красиво виглядав. Так, ось. І давайте дивитися другий відтінок. Це він вже з цієї сторони, ось цей сіренький. Ну, з ним <laughs> ще складніше, я, можливо, 2-3 рази користувалася за місяць, але я не дуже люблю сірі відтінки, тому це не так-то просто в ньому дійти до дна. Так, ось так виглядає. Ну, на сонечку вони дуже красиво сяють. Так то не дуже видно добре їхню красу, хоча отак можливо. Так, і третій відтіночок. Ось це, в цьому я вже дійшла до дна. Давайте я його витягну, покажу, як він називається. Це ось такий сер називається. І, бачите, я <laughs> дійшла до дна, бо це був з цих чотирьох мій улюблений відтінок, і тому до дна було дійти нескладно. Так, і цей відтіночок вибуває. Він такий красивий, рожевий.
Так, уже отут буду наносити ті відтінки, які вибувають. Так, якщо на світло, він дуже красиво переливається. Так, замість нього будемо вибирати щось новеньке. І четвертий відтінок всій палітрі, який бере участь, це ось цей. Бачите, теж є ямка. Теж мені сподобався цей, до речі, відтінок, він красивий. І зараз зробимо свотч, він ще залишається. Так, ось такий. Так, з цією палітрою закінчили. Так, ми вже подивилися 5 відтінків, і нам ще залишилося 3 і плюс 1. Давайте подивимося в цій Кеткін. Тут матовий відтінок. Так, ось такий рудий. Як бачите, ямка тут трішки є. Я ним теж дуже мало цього місця користувалася. Не знаю, може раза два, може три, не більше. І він добре спресований і дуже складно дійти до дна. Так, тому він ще залишається. Я, знаєте, я думала його навіть поміняти, але попереду літо, а влітку я все-таки люблю такі яскраві відтінки. Тому, можливо, якщо за літо не вдасться дійти до дна, тоді поміняю. Ось так він виглядає, такий яскравий оранжевий відтінок. Якраз дуже добре з цим поєднувати. Так. І давайте відразу дивитися ось цю палітру Nude. Тут в нас бере участь ось цей сіренький, бачите, <laughs> ямка теж уже гарна. І я все-таки надіюсь, що, можливо, наступний раз я в цьому все-таки зможу дійти до дна. Тому що, бачите, тут є хороша ямка і мені здається, <laughs> що дно близько. Так, але наразі він залишається. Ось такий відтінок. Так, робимо свотч. Ось такий. Ось така поки що гама. Так, і останній відтінок з основних, це от в цій палітрі від Yves Rocher. Минулого разу він тільки випав. Так, ось цей відтіночок. Теж я вже трішки таку ямку накопала, але це складний відтінок дуже. Він, по-перше, дуже рудий, хоча виглядає коричневим. А по-друге, тіні дуже добре спресовані і дуже складно дійти до дна. Тому не знаю, скільки ще місяців буде. Не скоро нам, мабуть, я дійду до дна. Так, давайте робити свотч.
Так. І ще він, знаєте, не дуже так легко тушується. Ну, ось такий відтінок. Правда, він не такий рудий, як цей, але все одно такий, знаєте, до бронзового. Зараз він на камеру виглядає такий більш коричневий, але в дійсності ні, він такий більш бронзовий. Він, знаєте, скоріше виглядає ось такий більше як цей, ніж як цей в дійсності. Так. Ну, ці відтінки залишаються. І давайте подивимося дев'ятий відтінок, який я вибрала сама. Це був з цієї палітри Essence Don't Stop. Так, і подивіться, яке велике дно. Це ось цей відтіночок. Як бачите, я дійшла в ньому до дна, я рада дуже. І теж будемо на його місце, я буду вибирати щось нове. Давайте я тільки зроблю сводч. Як він виглядає. Ось тут біля рожевого. Ось такий. Отже, ці два відтіночка вибувають, а ось ці поки що залишаються. І зараз ми ще до цих виберемо два відтінка. Так, один відтіночок я виберу з цієї коробки. Так, давайте її перемішаємо. Так, і давайте якийсь один витягнемо. Ну, ось цей. Подивимось. Глемшоп. Так, один вибув з Глемшоп, зробили, дійшли до дна, і такий самий Глемшоп попався. Давайте подивимося, який це відтінок номер 2. Номер 2 це ось такий фіолетовий. Ну, фіолетового в нас немає, тому, так, куди я показую? Так, як би його показати? Ось, поближче. Давайте я навіть його витягну. Ось так він називається. Ось такий. І давайте робити сводч. Ось такий відтінок. Так, наносимо сюди. Ну, він такий, знаєте, напівпрозорий. Ось. Світло-фіолетовий. Так, ну, красивий, мені здається. Так, ось такий у нас відтіночок випав. І тепер потрібно ще якийсь мені вибрати. Так. А виберу я, мабуть, з оцієї палітри Huda Beauty Wild. Вона в мене поломана. У мене єдина палітра, яка поломана. Ось. Але я її не хочу ні викидати, ні позбуватись, тому що, ви уявляєте, у мене стільки палітр, у мене десь біля 40 палітр, напевно. Але єдиний чорний відтінок в цій палітрі, бачите? Ну, тут я дійшла вже до дна в ньому тільки, і я ним стабільно, постійно користуюсь. Так, і я хочу вибрати ось цей матовий відтінок. Почнемо доходити до дна і в цій палітрі, і в інших відтінках. І хочу почати з тих, які мені подобаються найбільше, в яких легше буде дійти до дна. Тут, не знаю, як показати, ну така трішки ямка вже є. І це матовий відтінок. У нас небагато матових, скільки? Два. Тому якраз буде третій, а 6 сяючих. Так, давайте робити сводч.
Він насправді не такий світлий, як виглядає в палітрі. Він добре підходить для складки, його добре видно на складці. Він такий кремовий, кремово-рожевий, я би сказала, ну, щось таке. Ось так він виглядає. І ось така у нас зібралась наразі гама. Так, вам ще раз покажу. Всі 9 відтінків. Так, які у мене плани? <laughs> В чому я думаю, що я на наступного разу дійду до дна? Я маю надію тільки на ось цей відтіночок, що, можливо, я дійду до дна. І що ще? В цих навряд, ну і, можливо, якщо добре постаратися, то ось цей другий, можливо, теж зможу дійти до дна, але це не точно. А так, не знаю. Пишіть, як вам результати. Як на мене, результати непогані. Все-таки в двох відтінках я дійшла до дна. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.